На тимчасово окупованій Херсонщині у Залізному порту вбили колаборанта, екс-нардепа від «Слуги народу» Олексія Ковальова. Радник очільника області Сергій Хлань повідомив, що про це написали пропагандистські ЗМІ, але швидко видалили. Також, за словами журналіста Андрія Цаплієнка, зрадника зарізали, а його дружину з асфіксією рятують медики. Вбивство колаборанта «Українській правді» підтвердили і у фракції «Слуг народу». Водночас херсонському виданню «Мост» джерела у правоохоронних органах підтвердили цю інформацію лише опосередковано, адже є ймовірність інсценування. Вперше замах на життя Олексія Ковальова відбувся у червні, тоді підірвали його автомобіль. Перед цим колаборант зізнався, що співпрацює з російськими окупантами на Херсонщині. Ковальов – екс-нардеп від владної партії. У травні його виключили з фракції «Слуга народу».